Варто пам'ятати, що восьме березня – це день боротьби жінок за свої права та рівні можливості. Саме завдяки цій боротьбі жінки зараз мають можливість здобувати освіту, будувати кар'єру та приймати рішення на рівних. Ми, як педагоги, зобов'язані не тільки навчати, але й виховувати у молоді повагу до рівності та справедливості. Дякуємо всім, хто продовжує цю боротьбу. Зі святом справедливості, сили та свободи!
Любі наші жінки, прийміть найщиріші привітання з Міжнародним днем боротьби жінок за свої права. Спонсор вашого настрою – чоловічий колектив нашої гімназії. Хлопці нашої гімназії, без нас нікому й буде парту з класу винести. Та ми ж жартуємо, звісно ж, адже добре знаємо, що наші жінки можуть все і навіть більше. В цей сонячний, світлий і святковий день ми хочемо вам побажати
Безмежного щастя.
Добра.
Тепла.
Кохати, бути коханими.
Міцного здоров'я. Море квітів.
Наче сад душа цвіла.
Щоб зорі падали в долоні.
Мирного неба.
Та хороший настрій були вашими найголовнішими атрибутами не тільки у святкові дні, а й у повсякдення.
Ранків та яскравих світанків.
Терпіння, наснаги та душевного спокою.